Всім привіт! Ви на каналі Фокус Мокус і ще на каналі Містер Вісу. І сьогодні ми будемо знімати відео з Майнкрафту. Ось містер Вісу стоїть перед вами, дивиться.
Привет, ребятки, ву, ребятуши.
Вверх. Так, е- і зараз ми покажемо вам, як е- жити на сервері, в смислі, як на нього взагалі заходити. Тим, хто не знає, е, оце наша хатка, яку ми щойно збудували з моїм другом, е, якого звати містер Вісу. Також ви його май- зможете знайти в Ютубі, я кину в описанні його канал. А зараз,
Фокус-мокус канал, так что, пацаны, за, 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 а за, за. Да. И мы сегодня будем прохождение по карте, да, мы сегодня будем показывать сервер.
е, коротше, пішли цей зараз.
Здесь стали креативе, спавн і ПВП. Також додається до іншого, але скоро буде, бо, е, бо нема, бо я говорив з адміном, бо то через день-два буде тут ми з фокусом-мокусом будемо знімати антигріф. Так.
Коротше, давай, там нікому не цікаво. Е, пішли на двір. Ти йдеш чи ні?
Я вже виходжу. Почекай, пожалуйста, почекай. Все. Я вже тут.
Давай виходь. Е, так, вам на ай ді цього сервера ми кинемо в описанні, вам дається площадка, на якій ви можете гуляй, Вася.
Ой.
Гуляй, що хоч роби, е, ви можете, що хочете з нею робити.
Ні-ні-ні.
Можете дозволяти своєму другу, щоб він на ній строїв. Ну, коротше, це не важно все. Головне, що у вас є площадка. Е, вам потрібно зайти в меню. Ну, з самого початку у вас там є гра наодинці і гра в мережі. Нажимаєте гра в мережі. Е, далі пряме підключення. І зразу вводите ай ді цього сервера.
Вон тако пишете, зараз вам скажу. Чекайте, оп. Так, і пишете регістр, наприклад, так.
Е, якщо ви хочете зареєструватися, вам треба reg написати, але зараз Давид в чат кине і ви побачите.
Вон регістр, отаке. Вон, бачите.
Е, ні, не бачу. Ладно, це не важно, ми зараз вам так пояснимо. Е, вам треба написати reg е, з тою рискою, отак от. Reg, далі, наприклад, ваш пароль такий-такий, і ще раз його повторюєте, він такий, наприклад. Е, і я думаю, ми будемо цей випуск завершувати, ми ще будемо всякого паркуру багато знімати і всяке таке, я думаю, ви зрозуміли. З вами був е, Фокус Мокус і Лестмен. Е, вс-, кажу Лестмен, да, його нік не Лестмен, а мій нік Дискобеат. Е, а я з вами буду прощатися, ви були на каналі Фокус Мокус і містер Вісу. Всім пока!